Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних дитяча велика радянська книжечка. Е, такий малюнок на обгорці доволі таки непоганий, але ну, темні такі болотянисті кольори, що ну не знаю. А, брав я в першу чергу через малюнки, думав, що будуть гарні, але вони мене трохи розчарували. А, Михаил Эминеску, «Сказка Корд». Це збірник оповідань і а, різних уривків а, з різних творів, а, різних віршиків і тому подібне. Все це авторства Михаїла Емінеску, він молдаванин, написано оригінально на румунській мові, перекладено а, на російську мову. Кодр – це а, така територія, маленькі схили, купа оврагів, а, це великий у Молдові природничий заповідник, така, а, ну, скажімо так, природня територія у Молдові а, з своїм специфічним а, кліматом, своїми специфічними рослинами і тваринами, а, своїм специфічним ландшафтом. І, звісно, що це великий заповідник, воно ще було при Радянському Союзі заповідником, і зараз залишається при Молдові заповідник. А, мали би бути цікаві, прикольні історії, але, ну, по-перше, малюнок мене розчарував, я брав це в першу чергу, оскільки була ціна непогана, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, до речі, видавництва в Кишиньові, література артистики. А, в Молдові була випущена книжка, до речі, класно. А, як вона доїхала, добралася до України, не знаю. Але, в принципі, при Союзі книги подорожували гарненько так. Я брав, оскільки, ну, я такі дитячі книжечки купляю, збираю заради гарних малюнків. Я думав, тут теж будуть гарні малюнки, але, чесно кажучи, малюнки мене розчарували. Підбір кольорів мені не подобається, дуже такий, знаєте, болотянистий, і самі твори мені дуже не сподобалися. Зараз я не можу нічого розказати, про що вони ці твори, я їх забув, але читалися вони досить тяжко, оскільки це переклад з румунської мови і переклад дуже неякісний, або переклад дотошний, і тому втратився якийсь смисл, якісь рими, якісь афоризми. Але ну, дуже тяжко читалося, дуже незрозуміло читалося, і в результаті мені це дуже не сподобалося. Плюс поганенькі такі малюночки не в моєму стилі, тому ну, книга мене розчарувала. Можливо, на румунській мові в оригіналі це дуже класно в себе звучало і було би написано, але ну, Плюс, знаєте, такі пейзажі болотянисті. Ну, можливо, якби це була лише осінь, або тут зображена, я так розумів по тексту, і весна, і в основному літо, і це для мене трохи дивно. Е, різні твори, різні пейзажі, різні малюнки, але все одного відтінку, такого болотистого, і мені це, ну, дуже не подобається. Хоча там і поля, і болота є, звісно, що у цьому кодр. А, до речі, якщо вам цікаво, можете загуглити, подивитися. Дуже такі є гарні малюнки, точніше, не малюнки, а фотографії цієї місцевості. В інтернеті можна знайти. Дуже товста, велика книга, багато різних а, сторінок, але, ну, від сили з натяжкою два-три малюнки, можливо, і гарні, але, ну, підбір кольорів просто жахливий. Реально розчарувала мене е, в першу чергу через малюнки, оскільки є такі дитячі радянські книжечки, беру саме через малюнки. Ну і текст, як я вже казав, переклад дуже жахливий, дуже негарний, е, незмістовний, і мені це не сподобалося. Ще декілька сторінок залишилося, деякі малюнки на всю сторінку, деякі десь чуть-чуть щось намазано красками і незрозуміло що. І будяк, колючка на останній е, сторінці. Якось так, якесь таке трохи розчарована прочитаним, трохи розчаровує ця книжечка, але, в принципі, молдова, молдованська книжка з Молдови, хоч і російською мовою, я вважаю, що це доволі таки круто. Тим більше книжечка, якій вже близько п'ятдесяти років, хоча я в математиці поганенький, там, напевно, близько сорока лише років, але, ну, як уже є. Старенька, доволі в гарному стані книжечка, якесь таке прочитане. А, тож, читайте лише хороші книжки, купуйте лише хороші, якісні книжки, а все інше я буду купляти і показувати на каналі сам. А, з цим я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.